Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Знаю, що тема неправильних дієслів дуже важлива, і я приділяю їй особливу увагу. На нашому каналі є багато тренажерів і практичних вправ по вивченню неправильних дієслів. Підписуйтеся і вивчайте англійську ефективно. У нас з'явилася опція спонсорство внизу під відео. Тепер є додаткова можливість нас підтримати. Повторюйте дієслова вголос разом зі мною і тренуйтеся на прикладах. Wake, woke, woken. Розбудити. Wake, woke, woken. Today I have woken up at 8 o'clock. Сьогодні я прокинулася о 8 годині. Today I have woken up at 8 o'clock. Bear, bore, borne. Нести. Bear, bore, borne. Наприклад, the waiter bore a tray of drinks. Офіціант приніс тацю з напоями. The waiter bore a tray of drinks. Є ще одне значення цього ж дієслова. Всі три форми без змін. Bear, bore, borne. Терпіти. Наприклад, light, lit, lit. Запалювати, освітлювати. Light, lit, lit. He lit a fire in the fireplace. Він розпалив вогонь у каміні. He lit a fire in the fireplace. Ми вже вчили дієслово come, came, come – приходити. Overcome, overcame, overcome – подолати. Overcome, overcame, overcome. Наприклад, she overcame her fear of the dark. Вона подолала свій страх темряви. She overcame her fear of the dark.
Run, ran, run. Бігти. Run, ran, run. He ran down the road. Він побіг вниз по дорозі. He ran down the road. А тепер перевіряємо себе. Пригадайте, будь ласка, три форми дієслова передбачати. Маленька підказочка – похідне від дієслова бачити. Foresee, foresaw, foreseen. Foresee, foresaw, foreseen. Пригадуємо дієслово класти, покласти. Lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Пригадаємо три форми дієслова запалювати, освітлювати. Light, lit, lit. Light, lit, lit. Три форми дієслова подолати. Знову маленька підказочка. Похідне від дієслова приходити. Overcome, overcame, overcome. Overcome, overcame, overcome. Три форми дієслова бігти. Run, ran, run. Run, ran, run. І переходимо до ще однієї порції дієслів. Show, showed, shown. Показувати. Show, showed, shown. Наприклад, today she has shown me her new dress. Сьогодні вона показала мені свою нову сукню. Today she has shown me her new dress.
Sing, sang, sung. Співати. Sing, sang, sung. The birds sang in the trees. Птахи співали на деревах. The birds sang in the trees. Sink, sank, sunk. Тонути. Sink, sank, sunk. Two enemy ships sank last week. Два ворожі кораблі потонули минулого тижня. Two enemy ships sank last week. Shrink, shrank, shrunk. Скорочуватися або зменшуватися. Shrink, shrank, shrunk. My blouse shrank in the wash. Моя блузка сіла під час прання. My blouse shrank in the wash. Знаємо дієслово платити. Pay, paid, paid. Платити наперед або робити передплату. Prepay, prepaid, prepaid. Наприклад, they've already prepaid electricity bills. Вони вже передплатили рахунки за електроенергію. They've already prepaid electricity bills. Shoot, shot, shot. Стріляти. Shoot, shot, shot. A hunter shot a bird with a gun. Мисливець підстрелив птаха з рушниці. A hunter shot a bird with a gun. Три форми дієслова розуміти: understand, understood, understood. Неправильно зрозуміти: misunderstand, misunderstood, misunderstood. Misunderstand, misunderstood, misunderstood. Наприклад, he misunderstood what I said. Він неправильно зрозумів, що я сказала. He misunderstood what I said.
А тепер перевіряємо цю порцію дієслів. Пригадайте три форми дієслова показувати. Show, showed, shown. Show, showed, shown. Три форми дієслова співати. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Дієслово тонути. Sink, sank, sunk. Sink, sank, sunk. Пригадаємо три форми дієслова скорочуватися, зменшуватися. Shrink, shrank, shrunk. Shrink, shrank, shrunk. Платити наперед. Prepay, prepaid, prepaid. Prepay, prepaid, prepaid. Дієслово стріляти. Shoot, shot, shot. Shoot, shot, shot. Дієслово неправильно зрозуміти. Misunderstand, misunderstood, misunderstood. Misunderstand, misunderstood, misunderstood. Якщо ви зробили цю вправу до кінця, ви великі молодці. Дієслова даються непросто, тому тільки такими вправами можна їх вивчити. На нашому каналі є багато подібних тренажерів і практичних вправ, тож у вас є всі шанси запам'ятати неправильні дієслова до автоматизму. Прошу підтримати мене вподобайками і написати свій відгук, наскільки вам це відео корисне. Бажаю вам натхнення і успіху у вивченні англійської мови.